Зараз я вам покажу схематично, чому дехто відбиває 4 роки свої інвестиції в Telegram Public, а дехто відбиває 4 місяці, на прикладі новин України. Так само популярна ніша, багато хайпу. Так, давайте тоді розбиратися. Ви не переживайте, в кінці відео ви отримаєте цю таблицю, ви зможете собі рахувати свої вклади самостійно. І значить, у нас новинний паблик новини України, інвестиція в 350 тисяч гривень, і ось ціна підписника 8 гривень. Це є середня ціна, нормальна ціна, і ви маєте ще володіти непоганими навиками траф-менеджмента, тобто байера, маркетолога, не знаю, як це назвати, ну, тобто залучати дешево підписники. Ми оберемо, нас вийшло 43 тисячі 750 підписників. Так? Відписка зазвичай в пабликах 25% це норма. Якщо ви там залили 43к, так, то у нас 25к, да, тут у нас посчитано відписка в 50%. Давайте в 25 ми порахуємо. У нас 75. У нас виходить 32 тисячі підписників в каналі. Добре, що ми з ними далі робимо? По статистиці, зазвичай 6500 переглядів у вас на каналі, якщо ваш контент цікавий. Ось тут, друзі, дуже велику роль грає контент-менеджер. Ви це чи це у вас людина, але якщо ваш контент скопійований, не цікавий, ви ось тут просідаєте. Далі на ринку ціна за 1000 переглядів 100 гривень. У нас 6500 переглядів, ми множимо 6,5 на 100 і виходить вартість реклами 656 гривень. Щоб нам відбити вклади в 350 тисяч гривень, потрібно 533 реклами продати. 533 реклами. А скільки місяців ми будемо продавати, ви можете порахувати, відкривши в TG-Stat, подивитися, скільки інші пабліки продають рекламу. Я вам показую ще один варіант, це є худший варіант, тому що ціна підписника у нас сягає 15 гривень часами. Буває таке, що заливається дорожче, коли ми новачки і вивчаємо ще цю сферу, у нас виходить залити 23 тисячі 333. Відписка 25% залишається у нас 17 500, переглядів у нас зазвичай 1 п'ята. Так, і 1 п'ята переглядів, це множиться на 100, 351 реклама. Нам потрібно продати 1000 реклам, 1000 реклам, щоб вийти в безубиток. Да? Тобто, я вам зараз покажу, як працюють професіонали. Тобто люди, які давно вже на ринку, розуміють, як працюють інфоповоди, не заливають, тому що на місяць бюджет, заливають по інфоповодам. Дивіться, 3500 інвестиція, 5 гривень один підписник, ціна. Це достатньо реальна ціна, коли у нас розпочинається коронавірус, коли у нас війна, коли у нас інфоповоди. Оце називається байтовий пост, і якби адміни розуміють, як з ним працювати. Залили 70 тисяч підписників, сума вже непогана, погодьтесь. З цього відписка залишається у нас 52 тисячі, переглядів у нас 13 тисяч і ціна по CPM 120 тисяч. Чому ми підняли ціну по CPM? Якщо ми контент-менеджера, у нас професіонали, якщо вони пишуть унікальні статті, якщо у нас є бренд, якщо наша аудиторія з нами комунікує, вона до нас лояльна і нам довіряє, ми можемо сміливо піднімати ціну за 1000 переглядів. Якщо ми на кожному відділі відіграємо максимально і наша ціна за одну рекламу буде сягати 1300 гривень, і у нас буде просто шикарніший відділ продажів, буде розумітися, як працює ринок, як продавати, то нам прийдеться продати всього лише 266 реклам. І тепер рахуємо 266 реклам. Труха продає зазвичай по 30-40 реклам, з моїх підрахунків в місяць, так, нехай візьмемо 30. У нас 8,8 місяців відбиття нашого паблика. Якщо ми реінвестуємо перших 3-4 місяця, як це має бути, то ми відбиття ще відтягуємо на декілька місяців. Якщо ви хочете бути в позиції того, хто заробляє і орієнтується в реальних цифрах, а не намальованих або пообіцяних, то раджу долучитися до нас в ком'юніті. У мене є 7 відеоуроків для новачків. Якщо ви не новачок, долучайтеся в будь-якому випадку. Всі деталі за посиланням.